Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Хочу поділитися з вами початком своєї роботи «Квіти та кава» і показати, як же у мене виходить, як я підібрала бісер. Хто пам'ятає, я знімала таке відео, що я підбирала бісер до цієї схеми. А також, увага, хочу оголосити про сумісний відшив. Хто бажає прийняти участь у сумісному відшиві, пишіть, я дам силочку на групу, яку я створю у телеграм-каналі. Це буде тимчасова група під час сумісного відшиву. Що повинно вишиватися на сумісник? Це повинна бути схема з квітами. Обов'язково на схемі повинна бути квіти, трава, природа. Ну, тому саме головне таке, що повинні бути квіти. Будемо відшивати квіти. Зараз літо і хочеться щось такого яскравого. Тому якось захотілося мені самій вже вертатися потрохи до вишивки, бо я трошечки як то якийсь такий був не період часу, що я не відшивала, зовсім мало сідала. Зараз стараюся сідати відшивати. І розпочавши цю роботу, мені захотілося також зробити сумісний відшив з вами. Я спочатку думала якоїсь однієї схеми, щоб в кожного була. І думала зробити це між групою своєю у Телеграмі, но вирішила це зробити я, і ще мені підказали дівчата, що зробити сумісний відшив, якби, наприклад, вишивати ось квіти. От я собі так і взяла це до уваги і вирішила, чом би й ні, давайте будемо вишивати квіти. Ось, тому вирішила зробити сумісник не лише серед своєї групи, а й серед підписників мого каналу, хто любить дивитися мій канал і мої роботи. Тому, хто бажає приєднатися до сумісного відшиву, звичайно, я дам кожному порядковий номер. Норми давати я не буду. Я чисто дам порядковий номер. Ви повинні його запам'ятати і на листочку писати постійно. Тобто ваше ім'я, порядковий номер та дату здачі вашої роботи, яку ви відшивали. Звичайно, я буду показувати ваші роботи на каналі, тому хто бажає приєднатися до цієї групи, я обов'язково створю групу і залишу посилання під цим відео, за яким ви зможете перейти і написати, що я хочу також прийняти участь у сумісному відшиві. І приєднуєтеся до групи.
Скидаєте свою початкову роботу, <coughs> перепрошую, де повинні бути зображені квіти. Неважливо, які квіти, навіть можна спочатку з роботою, яку ви вже розпочали, і вона на початковому етапі. Наприклад, так як от у мене ось. У мене, можна сказати, вона ще на початковому етапі, тому можна з нею брати участь у сумісному відшиві. Так само ви підготуйте фото старту, бісер, ниточка, голочка, ножнички, сама схема, звичайно. Робите таке стартове фото і заходите у групу і говорите, що я хочу прийняти участь у сумісному відшиві, і скидаєте фото. Ці фото я зберігатиму протягом, можна уже сьогоднішнього дня, в кого є така можливість, в кого є вже готова така робота, де є підібраний бісер і так далі, можна розпочинати скидати фото. Но сам початок сумісника буде з понеділка, давайте розпочнемо. До понеділка можна приєднуватися в групу і приймати участь. Ну і взагалі на протязі сумісного відшиву, <clears throat> який буде тривати, можна ще приєднатися і повишивати разом з нами. Якщо хто не встигне, наприклад, там додатися з понеділка, ну давайте так, тиждень часу я даю на це, щоб приєднатися до сумісного відшиву. Потім я силочку удалю, і щоб були вже, або якщо буде когось ще цікавити, то можна буде написати, і я буду бачити, коли це вже ви написали, тому що сумісний відшив, мабуть, я зроблю до кінця літа, тобто до кінця серпня місяця. Тому, кому цікаво і має бажання повишивати, показати свою роботу, тому що я буду знімати, старатися відео, показувати ваші роботи раз в тиждень. То приєднуйтеся також, можливо, кому сподобається і захоче приєднатися до групи «Вишивка бісером від Наталки». Група у мене іде творча, можна сказати, можна не лише хто любить вишивати, а хто любить творити своїми руками щось, якусь красоту. Хоча в основному там є вишивальниці, бо це група називається «Вишивка бісером від Наталки». Але якщо ви робите щось, творите свою красу своїми руками, можна також приєднатися, нам буде цікаво спостерігати за вашими роботами. Ось, група для спілкування.
Тому ділимося всім, спілкуємося, ділимося всім. Тому, якщо в когось буде таке бажання туди приєднатися, в кінці сумісника, там, наприклад, чи під час сумісника ви мені пишете, я добавлю вас у групу, де є свої там правила, які потрібно виконати. Ну, вони незначні і не складні, тому їх виконати буде не складно. Ну, і це все, в принципі, що я хотіла оголосити для вас. Тому, шановні мої підписники, вишивальниці, вишивальники, хто бажає прийняти участь у такому суміснику, пишіть, приєднуйтеся, що ви хочете вступити у сумісний відшив, приєднуйтеся до групи і будемо разом вишивати чудові прекрасні квіти. Сумісник я назву «Барви літа». Скоріше всього, так буде називатися сумісник «Барви літа». Всім дякую за увагу. З вами була Наталя Д. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Думаю, ще буде багато чого цікавого. Я надіюся, що мені будуть приходити такі ідеї. Мені ідея прийшла, а дівчата підтримали, підказали, що можна зробити, бо я хотіла, якби кажу, що з однією схемою, в кого є така, наприклад, там схема від такого-то виробника там і так далі. А потім дівчата кажуть, що зроби отак і так. Ну, от я вирішила, добре, чому б і ні. Тому дякую, хто підтримав цю ідею і за підказки. Будемо вишивати разом. Усім бажаю гарного дня, всього-всього найкращого, миру, добра, перемоги нашій рідній Україні. Будьте всі здорові та щасливі. Усім па-па!